Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природою. Хто живе у лісі? Хто ж у нас живе у лісі? Ви дізнаєтесь, коли подивитесь заняття. Тож слухайте уважно, сідайте зручненько. Ми починаємо.
Добрий день, малята! Запрошую вас у подорож до лісу. Хочу познайомити вас із лісовими мешканцями. Так хто ж живе у лісі? Давайте подивимось. Здрастуй, ведмедик! Як тобі живеться в лісі?
Мені дуже тут подобається. Ліс мій дім. У мене тут багато друзів. Ось вони: лисичка, вовк, зайчик, білочка, їжачок.
Нам дуже приємно з вами всіма познайомитись. Діти, а ви знаєте, як одним словом можна назвати тварин, які живуть у лісі? Їх називають дикі тварини. Дикими їх називають, тому що вони не потребують людського догляду. Вони самі добувають собі їжу, знаходять або будують собі житло. Звірята дуже радо нас зустрічають у лісі, а ще лісові мешканці приготували для нас цікаві завдання. Але спочатку познайомимось з ними ближче. Слухайте уважно та запам'ятовуйте. Зайчик дуже обережна тваринка. Вона має короткий хвостик і довгі вуха. Саме завдяки своїм вушкам зайчик відчуває наближення небезпеки. Задні лапки довші за передні, тому він дуже швидко стрибає. Влітку зайчик їсть траву, а взимку кору і гілки дерев та кущів. Лисиця – дика тварина. Вона мешкає в лісі у норі. Тіло її вкрите довгою рудою шорсткою. Вушка і лапка чорненькі, грудка біленька, має довгий пухнастий хвіст, яким вона замітає свої сліди. Вона дуже спритна та хитра, полює на зайців. А якщо поряд із лісом знаходиться село, то вночі пробирається туди і витягує з курників птицю. Вовк – це хижа тварина. Вона дуже сильна і міцна. Зовні нагадує собаку, але більша за неї. Має сіреньке та густе хутро, лапки досить високі і сильні, зуби міцні. Ці тварини мають надзвичайний голос. Вони вміють вити, ричати та навіть лаяти, немов собаки. Ця тварина дуже небезпечна, яку варто триматись осторонь.
Ведмідь – грізний мешканець лісів, має тепле хутро, яке дозволяє витримати самі сильні морози. На зиму ведмідь підготовлює свій барліг, збирає гілки та мох. Він є всеїдною твариною, їсть як і м'ясо, так і любить поласувати соковитими ягодами. Любить також рибу та мед. Білочка – маленька дика тваринка. Вона живе у лісі, має руде хутро, у неї гострі зубки і пухнастий хвіст. На вушках в неї китиці, на лапках гострі кігті. Їжа – це горішки, гриби, комахи, ягоди. Вона дуже прудка, свою їжу ховає в корі дерева або на гілочках. Цю тваринку легко приручити до рук, вона охоче бере ласощі з рук добрих людей. Їжак – ночний хижак. Він невеликих розмірів, має короткий хвостик, їсть жуків, черв'яків, жаб, ящірок, мишей. Також любить ягоди, жолуді, спілі яблучка та груші. У випадку небезпеки згортається у клубок. Голки розміщені тільки на спинці, а мордочка і живіт вкриті звичайним хутром.
Малята, всі мої друзі розбіглися по своїх справах, а у мене для вас перше завдання. Якщо ви уважно слухали, то з легкістю його виконаєте. Нагодуйте звірят, оберіть хто що їсть. Ось їжачок. Давайте складемо йому в кошик те, що він любить їсти. Що покладемо в кошик? Грибочок, яблучко. А що любить зайчик? Що покладемо йому у кошик? Він живиться травичкою та гілками дерев. А чим пригостимо ведмедика? Що він любить їсти? Ведмедик дуже любить малину та рибку. Що ми покладемо у кошик нашій білочці? Білочка дуже любить гризти шишки та горішки. Молодці, малята, впоралися.
Малята, наступне завдання від мене. Треба скласти речення. Ви не вмієте? Я вас зараз навчу. Дивіться на зображення та промовляйте. Білочка живе в дуплі. Лисичка живе в норі. Наступні речення. Зайчик біжить по доріжці. Ведмедик любить малину. Малята, поки ми з вами розмовляли, в нашому лісі настала ніч. Потемніло навкруги. Чи впізнаєте ви, хто ходить в лісі вночі? Чия це тінь? Правильно, зайчика. А це хто? Це вовк. Малята, ви впізнали, хто це? Так, їжачок. А це чия тінь? Лисичкина.
Знов настав ранок, звірята вийшли з нами попрощатися та сказати, які ви були молодці. Малята, у кого ж в гостях ми побували? Так, у лісових звірят. Як іще їх називають? Дикі тварини. Назвіть їх. Так, це ведмедик, лисичка, вовк, їжачок, білочка та зайчик. Молодці, діти! До нових зустрічей!